Вітаю, вітаю, вітаю. Доброго дня. Оксана.
Да.
Доброго дня, дівчатка. Доброго дня. Як ви?
Ходят уже легенды о том, как приезжал Ляшко в три часа утра.
Да, да,
Ну це було, вибачте, після обстрілу зразу.
да, да.
Це в суботу обстріляли, в той же день.
Да, да. В тот же день, да.
Да.
Е, і, і, по-моєму, єдиний, хто приїхав тоді в Маріуполь, коли сталася ця трагедія.
Спали в батальйоні.
Що ми із Сергієм уже у три ранку, у три ночі були тут в лікарні.
Это так. Это точно.
Франція, Франція, зараз вартість його майже сім тисяч гривень.
Надаєте цю допомогу, щоб ми е,
Да, очень дорогой.
Але єдине, що він дивовижний наркоз тим, що він не дає інтоксикацію.
щоб люди знали, що коли вони у вас там лягають на операційний стіл, то це найсучасніше обладнання по ваших знаках, ваших рук, і ще й сучасне обладнання.
Тому наші в даному разі наші поранені отримують наркоз на світовому рівні. Ну, а стойка, ви розумієте.
Это ирригатор.
Да, це вже от краще це лікарі, лікарі краще вам розкажуть, тому що...
Рассказывай, рассказывай.
Это ирригатор, который отсасывает жидкость и подает жидкость, которая нужна в брюшную полость. Это электрический коагулятор, который останавливает кровотечение.
Сейчас это а, один из новейших шагов в науке, хирургии.
Так, давай.
Было.
Е, повторіть, Оксана, що ви сказали, що це що?
Фантастика.
Це фантастика.
Такого не, не было, да.
Оцей, оцей апарат, да, це фантастика.
Олег Валерійович.
Нет, мы на...
Я вам обіцяв, я вам обіцяв.
Це нам вистачить на, на місяця два, да?
От бачите, оце най... коли мене питають, для чого ви це робите, для чого ви підтримуєте, о, для чого? Щоб от людина сказала, що це фантастика.
Самое современное оборудование, да, которое существует сейчас, это мировой уровень, это стандарты качества.
Худа без добра. Да, да, да.
Это мы будем делать, мы можем это делать, но нечем.
Да, да.
А теперь у нас будут инструменты в руках. И...
А ми то і хотіли, щоб ваші золоті руки мали ці інструменти.
Да, спасибо.
Сучасні, щоб надавали і бійцям допомогу, і мирним жителям.
Момент такой. Мы здесь пока вот разложили это. Но когда будет, как говорится, все в сборе, мы в операционной поставим.
Угу. Угу. Ми в черговий раз тут, знову із цим сучасним обладнанням. От ви, лікар правильно сказав, да? Ми привезли обладнання, людині зробили операцію, через день вона встала і пішла. Так, якщо робить стандартну операцію, да, то це тиждень лежить, два лежить.
Ну да.
Відкрито, да.
А завдяки цьому обладнанню через день людина встала і пішла, і вже працездатна.
Я хочу сказать большое спасибо за это не первый взнос уже в здравоохранение Мариуполя, в частности, подъем больницы скорой помощи от вашего блока. И благодаря вашей инициативе все выполняется быстро, четко и неожиданно, можно сказать. Я еще раз, я еще раз скажу, что это фантастически быстро, и отклики мы получаем самые положительные от всех.
Ну да, в чотири утра.
И все знают прекрасно, что здесь лечится благодаря фракции Олега Ляшко. Это оборудование, оно всегда будет работать и на раненых, и на жителей города.
Хтось мені там потім розказував, що ми поїхали піаритися. Я кожному раджу так приїхати попіаритися. В три ранку в лікарні, У сім ранку на передовій у Волновасі.
Да. Ми тоді, тоді ми дев'яносто тисяч Міронему передали.
Да, ліків передати, обезболюючі.
Да, дев'яносто тисяч.
Хай кожен отаку лапароскопічну стойку за мільйон.
Четвертій і першій лікарні ми передали тоді.
Хай кожен візьме, привезе і попіариться. Не в кишеню покладе, не машину купе, не квартиру купе, а ліки, обладнання, ліжка, лампи он сучасні і так далі.
И кровати. Да, а, пользуясь случаем, Олег Валерьевич, я маленький сувенир хочу. Память о Мариуполе, сувенирная тарелочка.
Спасибо.
И здесь вот все о нашем Мариуполе.
Так.
Да, они ж, они ж мечтали, они ж мечтали, что да. Да, да.
Пам'ятаєш, я спитав, що треба? Ти кажеш, лапароскопічну стойку.
Нема питань, це дуже
І так сказав, аби, да. Навірно, не вірив точно.
Ні в якому разі. Тут просто вже казали. І я казав, що так, що це дуже важливо є.
І обіцяли, і не роблять. Ото. Маємо зв'язок, можете, ви бачите, да, що ми люди серйозні, кажемо, завжди робимо.
Счастливо, спасибо огромное. Спасибо огромное. Спасибо вам.
Ви знаєте, є Оксана Корчинська, якщо якісь питання, якщо якась треба допомога, завжди.
Да мы с ней в любое время дня и ночи на зв'язку.
Да, да. Завжди можете на нас розраховувати. І я абсолютно переконаний, от згадайте ви мене, що ми зробимо нашу цю лікарню найкращу в місті. Усього вам найкращого. Одужуйте, одужуйте. Місто Маріуполь – це стратегічне місто для незалежності країни, територіальної цілісності країни. І нам надзвичайно важливо, щоб у цьому місті був спокій, був порядок, був високий рівень медицини. У цьому нашому в лікарні швидкої допомоги, яка сьогодні фактично перетворена в госпіталь, де лікуються поранені бійці. Ми привезли разом із колегами Сергієм Скуратовським, Дмитром Ліньком, Оксаною Корчинською, ми привезли нову сучасну апаратуру світового рівня, зокрема лапароскопічну стойку для проведення хірургічних операцій без розтину. Це надзвичайно потрібна річ, якої тут не було. В цю лікарню, в цей госпіталь ми вже приїжджаємо не перший раз, а я думаю, що вже більше десяти разів я тут був. І дасть Бог не останній раз, бо для нас дуже важливо підтримати і допомагати людей, наших захисників, які захищають країну, для того, щоб жителі міста Маріуполя отримували належну медичну допомогу. І я зроблю все, щоб Маріуполь було мирне місто, щоб тут не гинули люди, щоб не розривалися бомби, снаряди і щоб в Україні був мир. Слава Україні!